Всім привіт! І сьогодні ви на моєму каналі. І сьогодні в нас розпаковочка паперових сюрпризів. Наша сьогоднішня новиночка — це колекція тварин. Ось такі в нас тут пакетики. Пакетик з лабубу, з такими ананасами, з морозивом, з таким кавунчиком, з лапками котика і з котиком батоном. В мене, до речі, є такий котик. Раніше це була моя мрія, і вона здійснилась. І він ось так виглядає. Я його назвала Батончик. Лагідно. І я хочу обрати цей пакет з лабубу. А якщо ви хочете дізнатися, що в цих пакетках, то обов'язково підписуйтесь. І також закінчується колекція «Збираємось на пляж». І беремо пакетик з лабубу. Далі колекція кіндерів. Давайте візьмемо ось цей. Колекція італійських мемів. Візьмемо ось цього малюка Тралала-Тралала. І залишиться ось такий пакетик з лабака Сатурна Сатурнітою. Малюком її. Далі колекція морозив. Я навіть не знаю, давайте перемішаємо. І я закритими очима обираю ось це морозиво. Ось таке коричневе. Давайте виберемо пакетик тепер з колекції чохли на телефони. Візьмемо ось цей. І колекція «Приготуй». Давайте візьмемо молоко. І ось стільки пакетиків нам сьогодні на розпаковочку. І хочу почати з колекції лабубу. Беремо наш пакет, дістаємо будь-який пакетик. Ось цей. Ось такий, який вже відкрився. Нам випав ось такий зелений лабубу. Я його робила першим. Він у нас на другій сторінці ось тут.
Ой, нерівно вийшло. Ну ладно. Далі колекція "Збираємось на пляж". Ось вона, яка в нас сьогодні закінчується, на жаль. І тут у нас окуляри ось такі. Сонцезахисні. І ось це останнє місце саме для них. О, прикольно вийшло. Купальники, окуляри отак вийшли. Далі наша новинка. Колекція тварин. Залишаємо пакетик. У нас тут ось таке оформлення. Тут у нас типу об'ємні циферки. І колекція тварини. Нам випав ось такий зайчик. Ось такий, який щось побачив у телефоні. Ось так. Під номером 5. Він у нас, значить, посередині. Ось номер 5. Він у нас повинен бути тут. Ось так. Далі колекція кіндерів. Ой, це я далеко. Ось так. Фух. Я думала, я сюрприз уже порвала. Тут у нас такий стікер. Це в нас з Kinder Joy Mario. Тут у нас був такий блок, з якого дістається оцей грибочок, і це в нас маркер такий. Фломастер такий. Під номером 4. Далі колекція італійських мемів. Ось вони. В минулому відео нам випав ось такі пушінні сушінні. І є люди, які відгадували, хто в нас був це. І передаю привіт Тетяні і Маші. Передаю вам великий привіт. А в цьому відео ви повинні відгадати, хто нам попадеться в цьому пакетику.
Відкривайся. Ну, що він приклеїть? Фух, і пакетик зберігся, і сюрприз. Це добре. О! Я думаю, її багато хто впізнає. Пишіть в коментарях, як її звати або як вона називається. Так, це дівчинка. От така вам невеличка підказка. Ось така. Так, все рівно. Так, мабуть, останній ми приклеїмо сюди мемчик, який нам попадеться в наступному відео. Ось, і пишіть, як її звати в коментарях. І наступна колекція — це колекція морозив. А, вони ж потім були. Куди я листай? Ось. Морозиво під номером 3. Нам випала знову глазурь, як і в цьому морозиву. Так, морозиво в нас було під номером 3. Це ось сюди. І глазурь. Ось так. Круто відклеїлось. І ми повинні рівненько приклеїти. Ну, не дуже вийшло, але ось так. Далі колекція чохли на телефони. Да, це чохли на телефони. Ось. Як ви думаєте, нам попадеться під номером 3, 5 або 8? Я думаю, що попадеться під номером 4. Ой, під номером 5. Трішки переплутала. Ось тут у нас є невеличка дірочка. Все. О, зараз я випряму. Дивіться, який милий малюночок. Це такі кактуси, які обіймаються. І тут ще зверху сердечко, яке означає, що вони люблять один одного. Так. Ось тут насічка.
Під номером 5. Я вгадала! Я вгадала! Вони під номером 5. І колекція остання на сьогодні у нас на це відео. Це колекція «Приготуй». Ось вона. На пакетику у нас таке молоко. І ми цей пакетик зараз відкриємо. Вау! Круто відкрився. І подивіться, який гарний перець. Перчик такий. Він дуже гарний. І під номером 6. Ось можете його поближче роздивитись. Під номером 6. Ось тут. І все. Це відео в нас, мабуть, швидко закінчилось. І на цьому в нас все. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки та підписуйтесь на мій канал, тому що на моєму уже позаминулому відео я була в шоці. Уже 106 лайків. Я просто в шоці. В мене ніколи не було такого, що стільки лайків було. Я в шоці. А ще на цьому відео, там де стільки лайків багато, 5400 з чимось переглядів. Дякую вам. Це просто супер. А ще на моєму каналі вже 239 підписників. Мені це дуже приємно. Чекайте на нові гарні колекції. Тому що чим більше підписок, тим крутіші будуть колекції. І всім пока-пока!